Всім доброго дня, привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «Плакав батько старий». Співає її Валерій Суче на вірш Соломії Українець. Пісня сама вона не важка, але розбирати мені було важкувато. Завжди мені в голову приходило декілька варіантів розбору її. Я підібрав більш-менш такий, я вважаю, правильний. І зараз вам покажу, як вона грається. Ще тут є такий цей нюансик в цій пісні. Перший куплет грається на одних нотах і співається, другий куплет теж грається, ось, вже інші ноти граються і співаються. Третій куплет грається як другий куплет, ну і останній четвертий куплет грається як перший.
О, я не знаю, як розділити пісню. Ну, вступ це по-любому заграти. Треба так. А вступ такий, як останні дві строчки первого куплету. Два рядка, вибачаюсь. Два рядка останнього куплету. Ну, я їх називаю приспівом. О. Щось мені так здається, що все він як приспів. Приспів, що в першому, що в другому куплеті, третьому, четвертому, вони різні приспіви. Добре. Ну, і давайте розділимо так. Вступ. Перший куплет приспів, другий куплет приспів, третій куплет приспів, четвертий куплет приспів. Давайте так поділимо. От. Ну, давайте по порядку. Грається в мінорному ряді на трьох акордах. Am, Dm, E. Басова партія, акорди всі однакові, що в першому, що в другому, що в третьому, що в четвертому куплеті все одинаково. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. І другий куплет. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився, може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився, я з ним жито косив, мати в лузі збирала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, бо я з ним жито косив, мати в лузі збирала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину.
Все. Це, що стосується лівої руки. Права рука. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась. І приспів. Героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Ой, можна закінчувати, тобто куплет, приспів можна перший раз вище закінчити його, другий раз нижче, а можна все однаково в тих самих нотах закінчення. Так, на прикладі другого куплету покажу. Так, і йде тепер у нас другий куплет і приспів. Плакав, плакав батько старий, на колінах до Бога молився. Може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився. Я з ним жито косив, мати в лузі збирала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Я з ним жито косив, мати в лузі збирала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Тобто я закінчив і перший, і другий раз приспів геть абсолютно однаково. Однаково. Ну, все, я думаю, тут я більш нічого не добавлю вам.
Що буде незрозуміло, то, будь ласка, пишіть, буду відповідати. Пісня вона така, не дуже легенька. От. Ну, все, на цьому все. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде за нами. До зустрічі!